Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Таня Vlog U A. Інколи потрібно зробити паузу, паузу, паузу. У нас сьогодні так тепло. Зараз на пів десятої ранку я приїхала в наш лівобережний парк і дуже сильний вітер. Не знаю, як буде, ну, як в мене вийде записувати відео, але дуже-дуже тепло на вулиці. Взагалі-то я хотіла до водички, але тут ще замерзло. І там на кризі ще сидять рибалки. Я намагаюся, ну, щоб ближче вам показати, збільшила камеру на максимум. Троє вони там сидять. Плюс десять крига. Ось так, хотіла до водички, але вже як є. І знаєте, останній тиждень, ну, приблизно десь так, кожного разу, як почати записувати відео, я намагаюся налаштовуватися. А, песик. Якийсь песик. Біг-біг та зупинився. Наша природа, вона так заспокоює, коли йде вітерець. Так ших-ших, ших-ших, ших-ших. Так тут чудово. Що хочу вам сказати? От думаю, підбираю думки, але треба казати все, що я думаю, тому пробачайте. І я звертаюся зараз до українців, що інформаційно зараз дуже нас хитають. Е, якщо, будь ласка, давайте зробимо паузу в цьому, не будемо слухати ті новини, які, ну, ми впродовж трьох років слухаємо. Для чого?
Я маю на увазі, хто дає допомогу, хто не дає, хто призупинив, хто не призупинив, хто що сказав, хто свої слова туди взяв, туди всунув, а ми це все через серце пропускаємо. В тому сенсі я маю на увазі зробити інформаційну паузу. Для чого? Для того, щоб бачити реальність. Реальність ми і так бачимо. Реальність у нас болить. І я вчора записувала відео, потім його монтувала, а відео записувала, знаєте, коли так колотає щось там, ти зупиняєшся, так видихаєш, заспокоїшся і далі продовжуєш записувати. І коли монтувала відео, думала, ну там були такі моменти якісь, е, треба було їх прибрати з відео по правилам спільноти YouTube. Ну нічого, поприбирала, все добре. От, але що хочу сказати. Якась пташка чула? Тун-тун-тун-тун-тун-тун. От і зараз я якось <laughs> налаштовуюся. Допомагає наша природа. Я вчора потрапила на таку картинку, видавництво «Буква» робили. Е, і дивлюсь так, і дійсно, знаєте, хтось переходить, ну, незабаром буде переходити на літній час, хтось залишається на зимовому часі, а в Україні свій час. Але маємо надію, віру, один одного не накручуємо. І завжди так не буде, і ми це пам'ятаємо. А взагалі-то я зараз приїхала на лівий берег, за кілька там хвилин буде, ну, за хвилин п'ятнадцять буде відкриватися Jysk. Я хочу піти купити собі те, що я хочу. Дівчата, це рушнички на кухню, я давно, тривалий час вже дивлюсь на них, але думаю, та, Таня, хочеш, купи. Якщо тебе це емоційно заспокоїть, скільки ти можеш ходити, тільки дивитися, щось хотіти, планувати. Я почула таку фразу, хочу з вами поділитися, що раніше була така відома на весь світ цитата, що побачити Париж та померти. А зараз ні. Зараз жити в Україні, вижити, якщо вижив, виспатися і якщо навіть не виспався, продовжувати своє життя.
Не знаю, хтось. Десь я таке вчора почула, думаю, о, треба ж своїм сказати. І ось цьому приклад. Яка сьогодні ніч була у нас, то ми всі знаємо, але зранку повиходили, займаємось. Іду зараз в Jysk. Ой, іду дивлюся, у нас же мімоза продається, тюльпани. Зараз не знаєш, як його одягатися, тому що мені ось так вже якось неприємно. Так, хочеться легше, хоча легеньку ж курточку наділа. Іду, зустріла знайому, вона каже, куди ти так поспішаєш? Кажу, та Jysk відкрився. Вона каже, та ще буде працювати. Ще, каже, не закриється. Кажу, чого ти взяла? А вона каже, та дивись український годинник. Я кажу, і ти вже знаєш про це. Вона каже, та каже, а хто про це не знає? Каже, ну добре. Це у нас, я розумію, новий жарт. Дивись україн... український годинник. В Jysk одразу бачу, з'явилося двісті двадцять п'ять гривень. Це такі ємкості для води, коли там немає часу, щоб на два-три тижні ви з дому десь поїхали, набираєте водичку, перехиляєте, ставите в горшик і йде підпитка стільки, скільки треба. То двісті двадцять п'ять гривень коштує. Рушнички оці, я і Катюні купувала, у мене такі є три штуки за вісімдесят гривень. Розмір п'ятдесят на сімдесят. Дуже якісні, дівчат, у кого нема, от просто рекомендую. Нова ваза. Минулого разу я була, я таких не бачила. Теж для перших квітів. А чому я кажу перші квіти, які навесні? Тому що вони ніжні і тут вузеньке таке горлишко, і вони будуть як докупи стояти, не будуть розкидатися. Але я не знаю, як потім мити, чи там в цьому плані я маю на увазі. Новенький є сто сімдесят п'ять, тут чотири склянки, така як зелена, ну там різні, бачите, як воно за відтіночком іде. Але вони як скло-пластик, між склом та пластиком. І пластик не можу сказати, і скло. Вже не скло, але ще не пластик. Що я маю вам сказати? Коли вам щось подобається, обов'язково потрібно це купувати, тому що я прийшла і хотіла купити рушнички на кухню. Тут з ромашкою були такі вишиті, і їх вже немає. Розумієте? Ось так. Дивлюся, та ні, ну немає. Це я вам вже показувала, тримач для дверей. Немає.
Отак. Такі, ну теж, мені якість подобається. От розумієте, що мені подобається якість рушничків. Ці коштують двісті двадцять п'ять, там три е, штуки, три рушничка, п'ятдесят на сімдесят розмір. триста гривень. Ну, я оці, наприклад, тут два рушничка, розмір теж п'ятдесят на сімдесят, теж якість неймовірна. Але я не такі хотіла, але <laughs> знов, дівчат, коротше, робіть висновки. Якщо вам щось подобається, треба купувати, бо прийде час, ви будете того хотіти, а його вже не буде, розумієте? Ні, нема. Нема, нема. Такі рушники двісті п'ятдесят гривень. Скільки їх там? Скільки їх там штук, зараз подивимось. Ага, два п'ятдесят на сімдесят. Теж непогана якість. От. А те, що я хотіла, вже і немає. Ні, нема. Думала, може, сюди поперекладала, а це що? Ні, це не вони. дев'яносто п'ять гривень. Ну, все. Да, виходимо, да.
Просимо всіх покупців перейти до найближчого укриття.
От і все, магазин зачиняється, йдемо з вами далі. Так хотіла зробити собі подарунок на восьме березня. І не вийшло. Але знаєте, що хочу сказати, так станеш, дивишся на такі краєвиди, і це найкращий подарунок, коли спокійно та мирне небо. Ось так, мої дорогенькі, сьогодні побувала на лівому березі. У нас, до речі, заходила ще в епіцентр, але це ви вже побачите в наступному відео. А я вже буду йти на маршрутку та повертатися додому. І з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі, бережіть себе. Це найкращий подарунок, який ви самі собі можете зробити. До зустрічі в новому відео. О, яка лохмата! Ну, нічого. Це не головне. До побачення.